Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. <clears throat> На столі у мене лежить отакий агрегат. Хто здогадався? Раз і два. Акумуляторна коса. Отак от. Таких речей ми ще з вами не ремонтували, але так як ми ремонтуємо бензопили, мотокоси, цю річ також повинні відремонтувати. Власник дуже просив. Каже, дитина не може спокійно їсти, спати, відпочивати. Каже, давай мені косу. Отак от. До речі, оця коса, щоб ви зрозуміли, стоїть як настояща нормальна коса китайського виробництва, не бюджетна, а нормальної якості. От якось так. Ну, штіль, штіль уміє робити такі речі. Значить, в чому суть біди? Суть біди в тому, що є отака річ. Бачите, такий фіксатор, одірвані провідки. Все це діло у нас було ось тут. На неї наїхали машиною. І треба, треба допомогти, треба зробити. Ну, так, запаятись тут не вийде. Тут дуже коротенькі канцурочки, вони не тянуться, не витягуються. Прийдеться оце все повністю розкручувати. Тут штіль, дай Бог, накрутив гвинтиків таких, що я тобі дам, щоб, не дай Боже, не розвалилося. Тому що, пробую, розбираю і подивимось, що у нас вийде з цього. Так, шановні, продовжуємо. В общем, я вам скажу, щоб оце все розібрати, треба ще постаратися розібрати. Тут уже все це діло заклеєно, спаяно, проводочки, все. Е, значить, дивіться, ось два кріпежних гвинта і ось тут третій. Ховається він під отакою накладочкою. Накладку знімати обережно, бо тут крючочки. Ось бачите, ось одломив, ось одломив, бо не знав, як його, ось одломив, ну, не суть. Будете знати, як розбирати, оцю річ знімати обережно. Вона це з правої сторони, не там, де написано штіль. От якось так. Все зроблено добротно, пластик дебелий, класний. Ну, я вам скажу, що шикарно зроблено. Тому так, наголошую ще раз, тут я все це діло запаяв, приклеяв, ну не знаю, як воно держатиме. Тому зараз я все це діло збираю і пробуємо включити, подивитись, як ця вся музика грає, співає. Так, шановні, <clears throat> зібрав я всю цю штуку. Ракета, бомба, петарда. Отак все це діло у нас працює, світиться.
Дзвін. Ну, акумулятор, правда, не заряджений, але працює прикольно. Тихенько. Це вам не якась бензокоса, це Штіль. Тут, до речі, бачите, куча запобіжників. Як не нажимай, не цей, поки не відключиш запобіжник. Ну, так обертається все це діло. <clears throat> Тому на цій ноті будемо завершувати. Як бачите, вміємо ми ремонтувати і акумуляторний інструмент. То я думаю, що дитина буде щаслива, довольна, що її е, улюблена іграшка, скажімо так, повернулася до ладу. От якось так. Тому на цій ноті завершуємо, робимо так і далі буде.